Mm -hmm. Що в нас було, любов і літо. Любов і літо без триво, оце і все а взагалі то не так і мало, як на Твоїх. Ось наші ночі Прокотить вересень роми, і вродить небо, диво скляними зорями зими, і знову джмі розмружить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплетена, спицях плітку Сто руки велетень ніхто, і в цьому дні. 伤。Sure.